І команда Фам Фаталь.
Диво, воно насправді діє. Воно насправді діє, це ж справжнє диво.
Тарас, тобі 40 років. Ти серйозно віриш, якщо потерти каблук, станеться диво?
А якщо замахнутися?
Тарас, ти розумієш, що жінки не керують чоловіками. Чоловіками керує любов до них. І каблуки тут зовсім ні до чого.
Ну чекайте, а тоді що таке диво?
А диво — це коли за різдвяним столом сидить вся родина. Бо нарешті додому повернувся батько, брат, чоловік та син. І всі ті, хто віддав своє серце найважливішій жінці в нашому житті — Україні.
Чекайте, а що тоді з Миколою сталося?
Та він просто тебе любить.
О, то так мило.
Тарас Стадницький.
І найкращі дами, неперевершені панянки, з якими я мав сьогодні за честь виступати на цій сцені. Команда «Фам Фаталь».
Вірте у диво і в Збройні Сили України.
Фам.